Що, Мухтар, пішли тренуватися. Службовий пес Мухтар, сім з половиною років. В цьому році вже у нього буде заслужена пенсія. У нас собаки працюють до восьми років. Я Ісраілов Володимир, прикордонник, інструктор Волинського прикордонного загону. Люблю тварин. Ми проходили навчання і біля нас проходили кінологи навчання. І захотів бути кінологом. І з двотисячного року я кінолог. Перший пес був Барон, я з ним пройшов все навчання. На кордоні мені дали іншого, це був Лорд. Старий, вже одинадцять років йому було, але дуже, дуже працював по запахових слідах, по пошуку правопорушників. Я пішов ще раз на навчання із своєю службовою собакою, пропрацював десять років. Потім звільнився. Коли почалась війна, я знаходився за кордоном. Перших два дня був, як то кажуть, шок, бо ніхто не вірив до останнього, що воно так відбудеться. Повернувся я в кінці лютого, пішов в воєнкомат, мене мобілізували до Волинського прикордонного загону. Мухтар, він такий специфічний в нього характер, дуже впертий, дуже впертий, свого добивається, чистокровна німецька овчарка. Ми це все відпрацьовуємо для того, щоб собака вмів долати певні перешкоди, які можуть бути при переслідуванні правопорушників. Муха, ко мне, рядом, вперед, вперед. Тренування проводимо постійно, у нас є планові тренування, там чотири тренування в місяць. А попутні під час служби, коли немає служби, кожна собака має вміти затримати правопорушника, вести його охорону та конвоювання. Також припиняти спроби втечі нападу правопорушників. Хорошо. Хорошо. Фу! Фу! Ко мне! Ко мне! Голос! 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 Чужой! Хорошо.
Мене звати Сухецький Олег, сам з Волині, з Вишнєва.
Фу! Стой! Фу!
На службі перебуваю з жовтня двадцятого року. Я пішов на кінолога, захотілося. В ролі помічника, ну, бути трошки нормально, трошки погано. Постійно собаки кусають, деякі є, що крепка хватка, кусають дуже сильно, навіть прокусують дрес-костюм.
О! Стой! Стой, дай! Ми екіпірувалися, отримали штатну зброю, також спеціальні засоби посилення, засоби зв'язку. Зараз йдемо по службову собаку та й будемо висуватися безпосередньо на державний кордон. Обожнює транспортні засоби, він би їздив весь час. Зараз ми безпосередньо знаходимося на ділянці державного кордону, на місці несення служби прикордонним нарядом. Служба може тривати по-різному, в залежності від задач, які отримав прикордонний наряд по прикриттю даної ділянки. Може бути п'ять годин, може бути десять кілометрів, може бути п'ять. Він може виявляти як на місцевості людей, які переховуються. Також при русі, коли ми рухаємося в прикордонному наряді, він може виявляти людей, що переховуються на певній відстані. Кожна людина має свій запах. Коли ви от порушуєте, наприклад, державний кордон, ви залишаєте якісь певні сліди або знаки порушення. І вони мають ваш запах. Службова собака, яка взяла ваш запах, вона буде переслідувати вас по тому запаху, допоки не знайде вас або не втратить запаховий слід. Війна вплинула, більш підготовлюємо собаку до застосування в бойових умовах, обучаємо на реагування на дрони, на безпілотні літальні апарати, щоб він, коли їх відчуває, щоб показував своєю поведінкою, що щось в небі знаходиться, щоб допомагав нам виявляти їх, якщо буде така потреба. Також збільшилась, збільшилась кількість правопорушників, які намагаються перетнути державний кордон. Нельзя, вперед! Муха, вперед! Вперед, і чужу. Вперед. У мене є такий сержант Руденко. Буквально місяців два тому з допомогою службового собаки був виявлений правопорушник державного кордону. Він замаскувався в таких чагарниках, безпілотного літального апарату його дуже тяжко було побачити. Вчити треба собаку все життя. Ти проходиш навчання в навчальному центрі, там учать базовому. Ти приходиш вже безпосередньо на ділянку кордону, яку ти охороняєш, і там появляються інші речі, бо може бути от ділянка кордону дуже багато лісу. Ти вже учиш переслідувати порушників по лісистій, болотистій місцевості. А може бути, що дуже багато населених пунктів. Ти вже учиш переслідувати правопорушників в населених пунктах.
Так само з- з- він і підготовлює їх до хитрощів, які застосовують правопорушники, там спеціальними спреями кроплять сліди. Для цього проводиться підготовка службової собаки, щоб вона не втрачала слід, а вела пошук і переслідування правопорушників. Кінолог має найперше любити службову свою собаку. Як кажуть, коли несеш службу безпосередньо е, дов- довший термін, ти навіть, ну, береш з собою їжу і для себе, і для службової собаки. Також добиватися певних цілей, які він поставив перед собою, щоб службова собака виконувала ті завдання, які він їй ставить. І знати досконало ділянку, на якій він використовується, знати е, тактику застосування службової собаки на тих чи інших ділянках, знати хитрощі правопорушників. Кінолог повинен, як і собака, постійно навчатися. Собака копірує характер хазяїна. Впертість, він впертий, я впертий. Близький друг, з яким проводиш, ну, коли на службі, постійно з ним. Це третя моя рука, очі, вуха і ніс.